Мене звуть Ольга Климко, я полтавчанка, і я приймала участь у Майдані з самого першого мітингу, який відбувся 24 листопада 2013 року, коли Київ і всі українці висловили своє відношення до європейської інтеграції України. Ми вийшли для того, щоб угода про асоціацію була підписана. Я отримувала величезне задоволення від того, що на Майдані працював відкритий університет Майдану. Там виступали і актори, і народні депутати, і вчителі, і було дуже цікаво. Якщо дивитися кадри Майдану збоку, то може здатися, що ми дійсно якісь люди, які схильні були до екстремізму або до такого вирішення проблем, що нам хотілося. 3 місяці Майдан стояв в умовах, коли ми навіть не намагалися використовувати щось більше, ніж дерев'яні щити. Коли ти один на один з системою, яка проти тебе, ти маєш боротися.